SchönES Wochenende. Чому саме schönes Wochenende? Слово Wochenende у німецькій мові – це іменник середнього роду і позначає однину, незважаючи на те, що перекладаємо ми слово як «вихідні», тобто множиною. Слово das Wochenende складається з слова die Woche – тиждень та слова das Ende – кінець. Артикль зберігається саме за останнім словом das Wochenende. Коли ми хочемо побажати комусь гарних вихідних, то ми скажемо Ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Ich wünsche dir was? Я бажаю тобі що? Тобто далі слідує акузатив. Оскільки слово «вихідні» з артиклем das, то він в акузатив не зміниться і також буде das Wochenende або ж ein Wochenende. Коли ми говоримо «гарних вихідних», то зі словом Wochenende ми вживаємо прикметник schön, який прийме закінчення означеного артиклю. Ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Але часто ми скорочуємо і кажемо просто schönes Wochenende.